Привіт! Якщо ви дивитесь це відео, значить, ви відкриті до нових пропозицій і розглядаєте для себе можливість розвитку в іншому напрямку або ж пошуку додаткового доходу. Мене звати Яна, я мережевик і б'юті-експерт у чеській компанії Essence вже близько 2 років. І сьогодні я вам розкажу, як з цією компанією і з вашим готовим інструментом для роботи клієнтською базою ви можете додатково заробляти та розвиватися, при цьому не витрачаючи додаткового часу. Essence – це міжнародна компанія з продукцією класу люкс, а також з міжнародними сертифікатами якості. Це асортимент, який продається більш ніж 26 країн світу. Це засоби, які принесуть вам не тільки задоволення, а також допоможуть вирішити ваші проблеми. Серед категорій в компанії є номерна парфумерія, це парфуми 20% есенцій, доглядова декоративна косметика, якість якої підтверджено візажистами з багаторічним стажем. Також це є унікальні доглядові серії. Крім цього, звичайно, БАДи, які виготовлені під фармацевтичним наглядом. Знаменита кето-дієта. І також, звичайно, засоби для дому, концентрати та гіпоалергени. Що ж я вам пропоную? А пропоную співпрацю з компанією Essence в напрямку екологічних продаж. Екологічні продажі – це продажі без нав'язування, без впарювання. Це продажі, які працюють на рекомендаціях. Так як я казала, у вас вже є готовий інструмент для роботи, ваша клієнтська база. Це є тепла аудиторія, це люди, які вам довіряють, з якими ви в будь-якому випадку про щось спілкуєтесь під час процедури. Дуже часто є так, що вони жаліються на зайву вагу, на випадіння волосся, на висипи, на різні алергічні реакції, на декоративні засоби або ж на миючі засоби. То чому ж при такій розмові ви не можете порекомендувати засоби компанії, які допоможуть вирішити цю проблему? Які ж вигоди ви отримаєте від співпраці з компанією Essence? А це, на секундочку, 40% заробітку від продаж. 20% компанія зразу ж дає після реєстрації, як тільки ви стаєте партнером компанії, і також повертає від 17 до 20% кешбеку кожного місяця, якщо в поточному місяці ви робите замовлення від 50 балів. А також це можливість брати участь у всіх акціях, програмах та розпродажах, які компанія щомісячно робить для своїх партнерів. Якщо у вас ще немає клієнтської бази, але ви б хотіли вже почати співпрацювати з компанією Essence, то в мене є для вас інша пропозиція. В компанії є міжнародний інтернет-магазин, який дає можливість продавати продукцію в більш ніж 26 країн світу. І щоб цього навчитися, у нас є безкоштовне навчання по продажах, яке побудоване на платформі у Фейсбуці. Воно проходить 7 днів, і вже в перші дні цього навчання ви можете заробити перші свої кошти. Або ж ви можете відкрити свій інтернет-магазин в Instagram і з моєю допомогою та наставництвом його розвивати. Якщо вас зацікавила моя пропозиція, пишіть під цим відео «Готова спробувати», і вже в телефонному дзвінку ми обговоримо всі деталі співпраці, і також я відповім на всі ваші запитання.